На звільненій частині Херсонщини працює проєкт відбудови регіону «Пліч-опліч». Це проєкт відновлення на рівні громада громаді або регіон регіону. На сьогодні бригади з Дніпропетровської області відновили вже 45 будинків. Ще 51 дім в роботі. Про це повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Більше про відновлення Херсонщини дивіться у сюжеті.
Півтора десятка областей продовжують допомагати у відновленні Херсонщини. Серед них і ми. Працюємо у трьох селах – Ольгиному, Бобровому Куті та Старосіллі. Вони пережили окупацію. У кожного з місцевих своя історія жаху. Багато людей виїхали, а повертатись нікуди. Домівки потрощені або навіть випалені. Їх зараз і відновлюємо. Виконуємо роботи, які дозволять повернути хоч мінімальний комфорт.
Березень 2022-го став для мешканців Бобрового Кута справжнім випробуванням. Щодня окупанти тероризували його жителів. Мешканка Бобрового Кута, якій відновили дім, поділилася пережитим в окупації. Пані Марина виїхала до Херсона, а вся її родина роз'їхалась – хто за кордон, хто по Україні.
Мені дуже хочеться побачити дітей, і онуків хочеться побачити. Але слава Богу, що ми залишилися живими. Нам зателефонували, орки пішли, а не вірилося. Так виглядаю в вікно, дивлюсь, стоять воєнні. Їх шеврони, дивлюсь, українці. Я як була, так одягнута в кімнаті, біжу. Я обнімаю їх, плачу, люди повиходили, виносять і цукерки їм, і все.
Пані Марина каже, що коли приїхала додому, то вікон не було, стеля упала. Купила плівку, забили вікна, а потім було вирішено все ж їх замінити. Далі планувала збирати на ремонт даху.
Сказали, що діє програма президента «Пліч-опліч» і буде ремонт будинку. Були комісії, одна, і друга, і третя, і фотографували, і описували, і вікна ті міряли, приходили. Я їм, звичайно, дуже вдячна. Вдячна президенту, вдячна всім, хто приклав рук для того, щоб відновити наше село. От у сусіда та хатину бачили б ви його до того. А подивіться, яка як лялечка зараз. Та і я, подивіться, який гарний зараз будинок.
На наступному етапі проєкту планується відбудова вщент знищених осель та соціальної інфраструктури, старостату, амбулаторій, доріг. Сергій Лисак зазначає, що проєкт «Пліч-опліч» для нас один з найважливіших, тому що він про єдність не на словах, а на ділі і про життя, яке обов'язково повернеться на всі звільнені від окупантів території.